Ми знаємо як справжнього бійця, як справжнього офіцера, як справжнього солдата. Ми споминаємо ті часи, коли йшло визволення Слов'янська дві тисячі чотирнадцятого року, йшла зачистка міста влітку дві тисячі чотирнадцятого року, і нам сповістили, що серце е, від нашого військовослужбовця не витримало, і він на бойовому посту помер. Цю звістку ніхто не повірив, тому що знали, що він справжній боєць, стр- справжній військовослужбовець, сп- бу- ні- ніколи ні на що не скаржився і не залишив свого бойового поста, як справжній офіцер, як справжній воїн-десантник.
Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять Олександра Олексійовича Скульського, нашого земляка, нашого випускника тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Право відкрити дошку надається сину Олексію та заступнику командира дев'яносто п'ятої бригади Сергію Вікторовичу Дзибі.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Да, наверное, сложно найти человека, кто знал Сашу и сказал бы что-нибудь плохо о нем, отозвался. Э, Более жизнерадостного человека я, наверное, пока еще не встречал. Когда я звонил к нему на восток, он находился там, говорю: «Саша, как дела?» Он говорит: «Все нормально, сижу в кустах и жду героя». Это такая шутка, хотя на самом деле он принимал участие во всех серьезных операциях в составе э, офицерской группы. Э, я знаю, было в аэропорту В Краматорске, по-моему, они были в других горячих точках. Но ни разу в жизни я не услышал, что что-то плохо. Все хорошо, все замечательно. И коронная фраза: <laughs> «Сижу в кустах и жду героя». Мемориальная доска — это мало. Это всего-навсего мемориальная доска. Пришло время, когда мы должны давать наименование улицам. Мы должны переименовывать улицы, мы должны дать наименование школам, чтобы дети и люди знали, помнили, ради чего все это было.
Слава Україні! Слава героям!